Той, хто виконує обіцянки. У дитинстві моєю улюбленою різдвяною декорацією був вертеп. Біля оточених зеленню й вогниками ясел, які стояли високо на полиці каміну, юрмилися білі порцелянові персонажі. Пам'ятаю, майже щовечора я питала у мами, чи не час запалити вогники та освітлити вертеп. Для мене Різдво не починалося, поки ці лампочки не починали мерехтіти, відбиваючись від глянцевих фігурок. Вже стояла вбрана ялинка, завалена внизу подарунками, але мене завжди приваблював вертеп. З роками я полюбила читати і дізнаватися більше про довгоочікуваного Спасителя. Різдво стало святом земної появи Ісуса, але сама історія почалася століттями раніше. У всякому разі, для Марії. Ця єврейська дівчина-підліток все своє життя чула, що Бог пошле своєму народові визволителя, Спасителя, який виправить усе, що неправильно. Її розмови з сім'єю безліч разів на рік, можливо, оберталися навколо майбутнього царя, який приведе вічний мир і справедливість. Але з тих пір, як Бог звертався до когось, пройшло 400 років. Той Бог, який фізично розмовляв з батьками віри Марії, мабуть, замовк. І враховуючи, що обіцянка передавалася століттями без нових подробиць, не можна не задатися питанням: віра в Божу обітницю зменшилась? Для деяких так, але, здається, не для Марії. Уявіть собі здивування цієї віруючої дівчини-підлітка, коли вона виявилася першою за 400 років, хто отримав послання від Бога. Послання, яке починалося з фрази «Ти благословенна». Переклад: «Ти особлива, Маріє, бо все ще віриш в Божу обітницю». І ангел відкрив їй план, на розуміння якого, ймовірно, потрібне було ціле життя. Але в кінці цієї зустрічі дівчина, яка роками чула про те, що прийде обіцяний Спаситель, отримала одну з найбільш обнадійливих істин про Бога. Немає нічого неможливого для Бога. Луки 1:37.
Коли ми відчуваємо, що Бог зволікає з виконанням своїх обіцянок, обіцянок миру, надії або забезпечення, кожне Різдво здатне заново нагадати нам, що ніяка обіцянка, дана нашим Небесним Отцем, не залишиться невиконаною. І коли Бог виконує свої обіцянки, це може виглядати не так, як ви думали, планували чи хотіли. Але можете бути упевнені, це буде краще, ніж ви очікували. Бо для Бога немає неможливої жодної речі. Від Луки 1:37.